Панове, це кінець для цього каналу. Але не для відео зі мною. Привіт всім, з вами я, Максим, як в старі добрі часи. І сьогодні я розкажу про майбутнє даного каналу і про те, де мене ще можна буде побачити. Почнімо з того, що я дуже давно не публікував відео. Якщо ви справді стежите за мною, давно знаєте про такий канал, як Lego Mixer. Проте для людей, які, можливо, не читали спільноту, повторюсь. Даний канал закрито. Не повністю, адже в мене все ще є плани на даний канал. По-перше, Max Tkachenko Мегавеселун буде певним архівом, куди я буду публікувати різні відосики, можливо, моменти з життя, і в мене є кілька відео, які треба змонтувати про те, як я катаюсь на велику. Так, і таке тут буде. Ха-ха-ха. Але ні, більше нічого такого глобального після цих кількох відео не буде. Але нагадую те, що на каналі Lego Mixer я продовжую робити відео. Дуже багато відео. І якщо вам справді цікаво, переходьте за покликанням в описі. І ну що ж, з вами був Максим, і побачимось на Логемуксері.